Сьогодні вирішила довго не паритися з вечерею. Купила лосось, чи форель, чи лосось, я завжди їх плутаю. Ось такий в мене рис-хитрунчик, я називаю його. Ось такі брикети. Я помістила його у киплячу воду. Включила відлік, вімкнула відлік часу 20 хвилин і все. Потім зіллю воду і буде у мене каша готова. Риба зараз запечеться, рис звариться, лимончик, от і вся вечеря буде. Дуже все просто. Вмикаю холодну воду, о, блін. І зливаю кип'яточок у раковину. Я так завжди роблю, тому що я переймаюсь за те, що може луснути труба від кип'ятка. Може, це дурня, але я так завжди роблю. Хтось колись мені це сказав, і я в це вірю. Ви так робите, ні? Так, воду я злила. Що буду робити далі? А далі просто розрізаю пакет, і в мене вже готова зварена каша. Рисова каша – це вершкове масло. Готова в мене вже риба. Дістаю її. Так, до речі, я чек не викинула і можу подивитися, що я готувала. Це все ж таки форель. Форель купувала у метро. Нарешті дійшла черга насипати цю рибу. Ось такі у мене вийшли стейки. Це буде в мене ось такий шматочок рибки. І поряд буде рис. Ой, як незручно насипати. От і вся вечеря. Зараз покладу сюди шматочок лимону. І все. У покращеному варіанті тут повинно бути ще брокколі. Брокколі не було свіжого у метро, у заморожених пакетах були тільки великі пакети, тому сьогодні без брокколі. Сьомга, рис і лимончик.